Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні тема нашого звернення присвячена саме пенсійного забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Дуже часто буває так, що внутрішньо переміщена особа переїхала, змінила місце проживання і перестала отримувати пенсію. Тож, чим це пов'язано? Як збільшити розмір пенсії? Сьогодні поговоримо про це. Отже, якщо ви змінили місце проживання, то вам необхідно звернутися у відділення пенсійного фонду з заявою про зміну місця проживання, повідомити про це. Також, якщо ви будете змінювати спосіб отримання пенсії, тож через Укрпошту, також ви звертаєтесь до Укрпошти з заявою про зміну способу, які повинні цю заяву направити до пенсійного фонду, і тоді ви зможете отримати свою пенсію у поштовому відділенні. На сьогоднішній день законодавець передбачає збільшення розміру пенсії. Якщо ви особа, яка досягла сімдесяти років і до сімдесяти п'яти років, то ви маєте право на збільшення пенсії в розмірі триста гривень. Якщо ви особа, яка досягла сімдесят п'ять і до вісімдесяти років, то ви маєте право на збільшення пенсії в розмірі чотириста шістдесят гривень. А якщо ви досягли вісімдесяти років, то ви маєте право на збільшення пенсії в розмірі шістсот гривень. Слід нагадати, що кожен пенсіонер, який має статус внутрішньо переміщеної особи, має право отримати державну допомогу в розмірі, якщо ви є особа з інвалідністю, це становить три тисячі гривень. Якщо пенсіонер без встановлення такого статусу, як особа з інвалідності, це дві тисячі гривень. Також нагадуємо про субсидію, яка передбачена законодавством. Якщо ваш дохід є менше мінімального прожиткового мінімуму, ви маєте право звернутися до управління соціальної політики за місцем вашого проживання з заявою, подати заяву і декларацію про розмір ваших доходів і претендувати на субсидію, яка нараховується на зимовий період. Також нагадую, якщо ви рахуєте, що розмір вашої пенсії не є належним, оскільки ваш трудовий стаж завеликий, оскільки ви сплачували належні податки, то ви маєте право звернутися до фахівців для розрахунку вашої пенсії і для збільшення її. Тож, підводячи підсумки, хочу зазначити, що держава гарантує соціальне забезпечення для кожного громадянина, включаючи внутрішньо переміщену особу. Тож, якщо у вас виникли питання щодо пенсійного забезпечення, щодо збільшення його розміру, ви можете звернутися до нас, ми залюбки допоможемо вам в вирішенні ваших питань.